Що ж, сьогодні твій день народження. Вже придумала, що хочеш. Хочу кицю. Власник будинку буде проти. Це ж ти власник. Перший шматочок для іменинниці. Татові теж залиш. Поклади в морозилку до минулорічного шматка. Хм. Що Том бренд досяг успіхів у бізнесі. Хмарочос фаєрбренд буде найвищим у Америці. Та за справами забув про найважливіше. Привіт! Том. Так, я знаю. Я спізнююсь. Прискорся і подарунок має бути особливим. хто? І цей загадковий чоловік. Знайоме обличчя. Я Том Бренд, власник Firebrand. А, я коли котам в лотки рву газети, часто бачу ваші фото та касу. Mm -hmm. Переверне усе його життя. Зараз виберу кота і поїду. Вам сподобається. Ага, решту візьміть собі. Та що, Тощоки. Перепрошую до справи. Ну що, як почуваєшся? Хвилиночку я кіт від wow. режисерів людей у чорному. Але чому я? Ти ігнорував свою сім'ю. А коли тато приїде? Одразу після роботи. У тебе є тиждень, щоб усе виправити, інакше так і залишишся котом до кінця свого життя. Але я ненавиджу котів! Так у цьому і фішка цього літа на пухнастику! Дивись! Серйозно? У нього дев'ять життів. Нащо мені той ладок? І лише один шанс про любов говорити мало. Її треба показати. Ти мій найкращий подарунок. Втопи мене. Щоб усе виправити. Мені іноді здається, що очима кота на мене дивиться тато. Кепський з мене був батько. Але, оп! А котам рентген роблять. Так, КТ. Кевін Спейсі, Дженіфер Гардер і Крістофер Уокен. Не співаєте Усміхнись для інстаграму. Гей, ні, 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 ні за що. Гей. Hey! <звук> Фу вийшло дев'ять життів. Що за невихований кіт. <звук> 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 я їм доведу, що я людина.